Друзі, всім доброго дня! Ви на каналі Копачі Збирачі, і ось ми виїхали на це саме поле, що було вчора. Ми сюди заїхали вже, можна сказати, під вечір. Якраз я вчора тільки комбайн чи трактор переробляв, передісковував. Заскочили, я радянщини накопав, сірік далі відійшов, знайшов кераміку чорну. І що саме важне, що він утром сьогодні поїхав, у мене не вдалося поїхати, то він сьогодні поїхав, знайшов три фібули і два динаріка срібні. І там ще різні обломочки, штучки, я вам в кінці відео покажу. Я попросив його з собою взяти ці знахідки, покажу їх. І ми виїхали сюди, вже ось після обіду нас ще повихажуємо, тому що він казав, виїхав чи 2, чи 3, чи 2, чи 3 годинки походив зранку. То каже, ще тут ходить, не переходить. І ми виїхали, і в мене вже був другий чи третій сигнал, теж попадаються маленькі обломочки бронзові, різні, самі різні, самі всякі. І в мене був перший більш-менш достойний сигнальчик. Зараз буду вам його показувати. Ви підписуйтесь на канал, ставте лайкосики і коментуйте. І не забувайте за точки старих поселень. Кому цікавить, відправляю абсолютно безкоштовно за підписку. Ви підписуєтесь, пишете мені на Viber, номер свій оставлю в описі під відео. Пишете, і я вам скидаю практично любу область. Ладно, дивимося, дивимося. Був низенький сигнальчик, і... А, ось де я її положив уже. І я знайшов, і гляньте мені. Попалась перша більш-менш достойна знахідка. Ось така сімочка, скіфський накінечник. Гляньте, ух ти, мені перший раз така попадається з якимись вон ямками. Тут, тут, з кожної... Ого, де він впав? Десь впав. І я його, ага, побачив. Гляньте, якісь ямочки, бачите, тут 4 вообще їх. 2, 2, 2, 4. Ну, ось таке вісті стріли попалось. Ладно, ходим. Поле многообіщаюче, як кажуть. Ходим. Ви тільки подивіться, який був сигнал. 19:20. І попалась мені ось така красуня, гляньте. Такої мені ще, мабуть, і не попадалось. Якась вона така приплюснута. Гарна спинка від фібули. Да, ходим, мабуть, хвилин 20, а вже накінечники фібула є. Це не може не радувати. Лайк, погнали.
Не включався, мабуть, годинки дві, друзі. Розбрелись по полю. Гляньте. Аж вон де Сірік ходить. Хто знає де. На другому кінці поля аж під самою-самою кукурузою. Там десь Танюха під'їхала. Буквально ось тільки виходить від машини. А ой, не Танюха ходить. І я прийшов на цей домик, де гуляв вчора, ходив. Попадалась радянщина. І царьок попався, і фібулки тут попадалися, все. І мені ось попалась, гляньте, який гудзик з камнем, з петелькою, з усім. А Сірік ходить на тій стороні поля, то казав уже, що знайшов динарика. Так ще є трошки. Но мені вже не хочеться аж туди йти. Покажу уже коло машини вам, що він познаходив. Попалась мені ще одна фібулка. Друзі, хожу, виходжу, до знахідок не дуже багато. Фух, Сірік теж каже, кераміка валяється, все є, а цвітних сигналів практично нема. Або вже все висобирали, або хто знає що. Тому що ні слідів нема, ніде нічого. Може, за ці всі роки, що копають, повисобирали, мабуть, всі цвітні сигнали. Фух, тому що я не знаю, як ще можна це все об'яснити. Проходить, я не знаю, годин 5, то знайти ось третю фібулу. Ну, так собі. Ну нічого, ходимо. Ви тільки подивіться, виходив сигнальчик, гляньте, який був сигнал. 83. Я вже думав, що якась банка, скільки я їх сьогодні перекопав. А знайшов, ось дивіться, кругляшок лежить. Кругляшок. Наскільки я розумію, це мідячок у нам попався. Якийсь мідячок, тому що дзвонить дуже-дуже високо. Зараз її намочу і включусь. Трошки приведу в порядок. А ось що мені попалось. Мені попався, можна сказати, какалік. Це мені попалась денежка, 1855 рік. Микола Перший. Ні, гляньте, рельєф то є, може в милі одмочиться, може ще щось видно буде, но в даний момент він залипший в хлам. Он еле рік розібрав. Якось так. Ладно, ходимо.
Друзі, ось ми відходились. Фух, якщо чесно, находився так. <laughs> Серік, як твої ощущення?
Очпуительний.
<laughs> Находився просто. Я не можу. Фух. По черняхам завжди так. Ходиш багато, копаєш мало, як по хуторкам ходимо багато, нахиляєшся, багато копаєш і якось не так заморюєшся. А тут просто, я не знаю, ми кілометрів 20, мабуть, по цьому полю понаматували. По всьому пройшлися і в розвідки, як тільки не ходили, і вихажували, що тільки не робили. Ну, все одно, Сірік набомбив гарно, я всі свої знахідки показував. Зараз показую Сіріка знахідки, ну, ділаємо обзор, як завжди, і те, що він утром знайшов. Утром він гарно відбомбився тут.
Десь неместний один потеряв.
Зараз. Сірік, ну як так динарик загубить?
Не загубив ось він.
Ладно. Сірік он розлажується і будемо їхати вже додому. А ось і по сьогоднішнім знахідкам мені попалось раз дві фібули, потім ось обломок від фібули, накінечник такий, сімочка, і різні обломочки. А, і в кінці вже ось денежка попалась 1855 року. Потім різні голочки.
А що це за прикраса?
Оце цей гудзик на хуторщині я там знайшов. Сіріка знахідки. Гляньте, скільки він всього знайшов. Ось щось таке цікаве, якась, може, фібулка була, може, хто знає, якась застіжка, тільки стара. Потім височне кольцо, малесеньке, гляньте, яке срібне. Срібне. Ти теж його так тернув, да, як і я своє.
<laughs>
<laughs> Потім дві радянські, три, да?
Три.
І ось такий лимесний динарик, гляньте, бомбезний. Не показував його зразу, тому що я вам показував, де Сірік ходив від мене. Хто знає де. Ось Сірік так от бомбився. Фібулка, проколочка теж.
Іголка от фібула, іголка.
А, іголочка від фібули. І десь проколка в тебе була ось.
Проколка. О.
І ось, гляньте, така ціленька проколочка. Ну, бомба. Бомба.
А ось запчасті від фібули той, що утром я знайшов поломану.
А, да-да-да, кусочки. Так, і як я і обіцяв, те, що Сірік знайшов вранці. О, вранці, гляньте, як він гарно відбомбився. Ну, радянські 10 копійок, потім скільки всього. Ось фібулка, теж бомбезна, одна, потім друга така з флажком, третя, скільки всього, ось прикраси якісь, теж не знаю, їхні, там, мабуть, їхні щось.
Та їхні, їхні.
В патіні, гляньте, бомбезне просто.
Ось кльопка якась їхня.
Тоже різні закльопочки, різні обломочки, куча всього. І ось такі два динарика. Ось один Трошки загажений, но цей вообще бомбезний. Гляньте. Срібло, срібло, бомбезний. Да, ради таких знахідок ми ходимо по 20 кілометрів в день, а то й більше. Ладно, кому понравилось, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте і до нових зустрічей. Кстати, і пишіть, вам подобаються такі відео з динариками, з накінечниками чи краще хуторщина і царьки.